Розпорошив, розпрягай, розторопша,
Розпорошив, розторопша,
розпорошив, розвиднілося, розпорядилися.
розвиднілося. Будь ласка, постав правильний наголос. Розвиднілося. Саша, постав правильно наголос. Орешкін, вимкни, будь ласка, мікрофон і камеру. Розвиднілося. Ще раз кажу, розвиднілося. Саша.
Розвиднілося,
Ні, розвиднілося. Ну, это какой-то просто ужас. Я йому кажу повторить слово, він мовчить. Розвиднілося.
розвиднілося.
Да, спасибо. Сергійко читає швиденько.
Зараз.
Так, Еля, читай.
Рира, ром, рой, ролик, кролик, ропуха, розповідь, розпорошив, розпрягай, розпорошив, розпрягай, розторопша, розпорошив, розвиднілося,
Розпорошив. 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 Розпорошив.
розпорошив, розвиднілося,
Розвиднілось. Ні, розвиднілося.
розвиднілося, розпорядилося.
Добре. Еля, слухаємо тебе.
Ри, ра, ром, роль, е, ролик, кролик, ропуха, розповідь, розпорошив, розпрягай, розторопша, розпорошив, розвидніл, розпорошив, розвиднілося, роз, розвиднілося, розпорядилося.
Ні, розпорошив. Розвиднілося. Так, спішите, а наголоси правильно не ставите.
Гра.
Слухаємо, Віка.
Ри, ра, ром, роль, ролик, кролик, ропуха, розповідь, розпорошив, розпрягай, роз, розторопша, розпорошив, розвиднілося, ой, розвиднілося, розпорядилося.
Так, Віка, я не почула ще раз, будь ласка.
Е, ри, ра, ром, роль, ролик, кролик, ропух, ропуха, ропуха, розповідь, розпорошив, розпрягай, роз, розторопша, розпорошив, розвиднілося, розпорядилося.
Ропуха. Ще раз, будь ласка, прочитай слово розпорошив.
Розпорошив.
Не розпорошив, розпорошив. Так, е, хто в нас ще не читав? Мар'яна є чи нема Мар'яни тут?
Я тут, я тут зараз.
Давай, слухаємо тебе.
Е, у мене повідомлення просто прикривати. Рира, ром, роль, ролик, кролик, ропуха, розповідь, розпорошив, ой, розпорошив,
<laughs> Я буду плакати. Далі.
Денисенко. Прягає, е, я читаю.
Мар'яна, читай.
Розпорошив, розпрягай, розтопіша, розп... розпорошив, розвиднілося, розпорядилося.
Де там якесь ти слово прочитала?
Денисенко.
Розторопша – це рослина, яка є лікарською. Денисенко вже читала. Так, Ілько, Ілько, слухаємо тебе.
Денис... Можна я ще раз?
Ні, Ілько. Ілько є чи нема? Діти, чи є Ілько? Ілько є.
В нього вимкнута камера, мікрофон.
Все, зрозуміло. Так, а зараз я прибираю. Очі можете закрити. Пригадайте, будь ласка, які слова ви запам'ятали, запам'ятали з попереднього слайду? Віка, які...
Денисенко.
Тихо, Денисенко, не кричи. Віка, будь ласка.
Е, чи ча, час, чари, чапля, ча,
Віка, Віка, ти мене чуєш взагалі? Я питаю, які слова ти запам'ятала з минулого слайда?
е, розпоро, розпорошив,
Розпорошив, дуже добре, ще.
розпорядилися,
Добре, які Саша запам'ятав слова?
ролик,
Так, кролик, кролик, Саша. Які ти слова запам'ятав?
Кролик.
Було кролик. Ще які ти слова запам'ятав?
Р.
Картинки хоча б пригадай. Які Мирослава запам'ятала?
Угу.
Мирославочка, я тебе спитала, які ти слова запам'ятала?
Ага. Я запам'ятала е, е, равлик, е, ролик, кролик, роз, розпорошив і розпорядилася.
Так. Так, так. А яка ж у нас картиночка була? Хто ж ще що запам'ятав? Еля.
Там ще жаба.
Картиночка жабка була.
Як вона називається?
Жабка і
Як називалась та жабка?
Я не знаю.
Погано, що не знаєш.
Ропо, ропо,
Ропуха, ропуха, жаба ропуха. Хто про неї може що розказати?
ропуха.
Що, хто пригадує, що таке анабіоз?
Мельничук.
Мельничук.
Мельничук. Це е, стан, у якому, наприклад, ведмідь е, взимку.
Ні, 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 не ведмідь. От саме та ропуха, от саме та ропуха буває в стані анабіозу, коли в неї
Денисенко, Денисенко.
всі життєві процеси заторможуються, і вона вмерзає в лід. Вона вмерзає в лід, і тоді у неї понижується температура крові, і вона не їсть, не п'є і навіть частково не дихає. Тобто ось таке, тобто ось такий стан анабіозу у риб і у жаб буває. Але навесні наша чудова весна приходить, і цей анабіоз, вони виходять з стану анабіозу. І ця ропуха, ось вона красавиця, живе і все нормально відбувається в, цій, в цьому житті. Так,
Я хотіла сказати, що ще там картинка равлика була.
равлика вже називали. Так, Віка читає швиденько.
Зараз. Чи, ча, час, чари, чапля, чашка, чайник, чайничок, чалапати, чайротіка,
Чародійка, далі.
чародійка, е, чолобитна, чимчикувати.
Так, швиденько знайшли у цьому списку слів до слова чимчикувати синонім.
Мельничук.
Мар'яна.
Чалапати.
Так, добре. Які ще можете дібрати свої синоніми? Чимчикувати, чалапати.
Гребне.
Віка.
Ходити.
Віка.
Е, бігати.
Чимчикувати.
Ні, ні.
Ні. Чимчикувати це чимчикувати це хромати трохи.
Бігати. Так, трохи підхрамувати, чалапати. Чалапати – це також як чалапання, потихенькому йти. Ще, ще, як можна підібрати які слова? М? Брести, так?
Так.
Брести, так, так. Чалапати, чимчикувати, брести. На яке запитання відповідає Сергій?
Що робити?
Так, як називається ця форма дієслова, хто пам'ятає?
Мельничук.
Мар'яна?
Неопознана форма дієслова.
Неозначена, неозначена, або іншим словом, інфінітив. Правильно, молодці. Так, Сергійко читає слова швидко-швидко.
Денисенко.
Я все розумію. Я не, не розумію, як можна таку совість мати, коли урок і так короткий, і він мовчить. Давай, Денисенко.
Ой, зараз. Чи ча чи чи ча ча чарі чапля чаш чашка чайник чайничок чалапати чародійка чо, чо, чолобитна чимчикувати.
Еля, швиденько.
Е, чи ча, час, чари, чапля, чай, е, чашка, чайник, е, чайничок, е, чалапати, чародійка, чолобитна, чимчикувати.
Дуже добре, молодець. Е, продовжує Мар'яна.
Зараз. Чу, ча, час, чари, чапля, чашка, чайник, чайничок, чалапати, чародійка, чолобитна, чимчикувати.
Е, хто у нас? Саша. Саша, слухаємо тебе.
Чар, час, чари, чапля, чашка, чайник, чайничок, чалапати, чародійка, ча, чолобитна, чимчикувати.
Чалапати. Чалапати, повтори, будь ласка, чалапати.
Чалапати.
Так, а тепер подивилися швиденько і знайшли спільнокореневі слова. У цьому Денисенко знайшла, слухаємо Денисенко.
Денисенко. Я знайшла чаш, чашка, о, чайник. Ой, да.
Правильно, правильно.
Чайник, чайничок.
Правильно, правильно.
Це теж спільнокореневе одне її слово.
Так, правильно.
Чалапати.
Ні, чалапати тут не до чого. Який сенс чалапати?
Мельничук.
Мар'яна, слухаю.
Мельничук. Чари і чародійка. У мене навіть
Чари і чародійка. Умничка, чари і чародійка. Молодці діти. Так, а пригадали, що таке е, спільнокореневі слова? Мар'яна, розкажи для всіх.
спільнокореневі слова – це слова, у, у яких е, ой, спільний корень. О.
Правильно. Так, а тепер подивіться на слово чапля.
Тетяна Валентинівна,
Що це? Що?
можна я ще хотіла сказати?
Скажи, що ти хотіла сказати.
Те, що е, спільнокореневі слова називаються е, як його,
Спорідненими.
поріднені. Я то я думала, е, рідні.
Споріднені. Так, так, вони рідні. Так. Так, діти, слово чапля. Подивилися на чаплю. Що воно означає? Що ви знаєте про цю птаху? Хто може сказати? Хто може що сказати про чаплю?
Вона стоїть на одній ніжці.
Так, добре, добре, ще. А чому вона стоїть на одній ніжці? Другу гріє, да?
Бо вона, е, Ні, вона просто ловить е, таким е,
Чином. Угу, угу. Правильно, правильно.
чином
Кого вона ловить?
Рибу.
риб, жабу.
Рибу.
Рибу.
Рибу й жабу. Бачите, я хотіла сказати, який зв'язок з попереднім слайдом. Так, що ви ще знаєте про чаплю? Що це за птаха? Швиденько.
Е, вона перелітня.
Правильно, молодчина. А тепер, діти, пригадаємо з уроку в нав-, навколишній світ, які ще є птахи перелітними. Швиденько. Мар'яна.
Ще перелітною е, птахою є, е, наскільки я пам'ятаю, тата, як його зараз забула, <laughs> хотіла сказати, забула, як завжди.
Так. Ще перелітна птаха яка є, окрім чаплі, хто знає? Да, не працювали, не працюють діти.
Лелека.
Лелека, правильно, ще які птахи.
Як називається та птаха?
Угу, забули. Перелітніми є і солов'ї, перелітними є і зозулі, правда? Повертаються з вирію, і шпаки. Оце все перелітні ж птахи, перелітні, які перелітають на теплу пору року назад в Україну. Так, все, мої любі. І сьогодні ми поговоримо, ми сьогодні з вами поговоримо про таку пташку, яка також до нашої теми має відношення. Григорій Тютюнник, автор, Однокрил. Однокрил. Я починаю читати, ви продовжуєте, і ми з вами будемо знати, про кого ж піде з вами сьогодні мова. Днів зо три Кузьці роботи на розсаднику немає, тому що гайворони спершу бояться опудал. Однак минає день, другий, гайвороння звикає до опудал, їсть молоденькі пагони. Отоді Кузьці є що робити. Ховаючись за деревцями, він тихо підкрадається до найбільшого гурту і з лютим гарчанням кидається до першого ліпшого птаха. Так було щороку. А це трапилася Кузьці несподіванка. Підкрався до зграї, налетів на неї вихором і прогнав.
Тільки один птах не злетів, а, тягнучи по землі крило, одбіг трохи й зупинився, наставивши на Кузьку хужі, хижі блискучі оченята. Кузька ошкірив зуби і в два стрибки опинився коло гайворона. Той каркнув і стукнув Кузьку дзьобом у лоб. Песик поскавучав тихенько від болю та й поплентався до сторожки. Так, діти. Далі ми будемо читати, але перш скажіть мені, хто такий Кузька? Сергій. Еля, хто такий Кузька?
Ой, Кузька це як, м, як вам сказати, е, як домовий чи типу такого.
Ні, ні, ні. Будь ласка, Мар'яна.
Денисенко.
Птах. Це птах так.
Птах. Денисенко, хто такий Кузька?
Кузька це пес.
Песик. Песик поскавучав тихенько від болю та й поплентався до сторожки. Що він робив на тому полі? На розсаднику? Сергій, що робив Кузька на розсаднику? Ай-яй-яй. Взагалі не розуміли, про що йдеться. Мар'яна.
Е, Кузька е, відганяв, е, хотів відігнати е, е, сорок нібито, і е, а одна з них його дьорнула за.
Правильно. Так, тільки, так, тільки не сорок, а ворон, да? Бо гайворон – це ворон. Гайворон – це ворон. Так. Що робили ці гайворони на розсаднику? М?
Вони е, їли, е, як його, зерна.
Молоді пагони. Так, молоді пагони на деревах. І ось Кузька їх сторожив, бо опудала перестали їх е, хвилювати. Вони до них зви- швидко звикали, вже не реагували і далі продовжували робити шкоду деревам. Так, ну і що було далі? Продовжує читати Еля.
Данило варив кашу е, під грушею і побачив, що, ку, що Кузькою, е, щ- що з Кузькою щось сталося. Кузька жалібно писнув і притулився до Данилови, Данилової ноги. Кузька поліз під е, поріжок і скоро заснув. А коли прокинувся, йому запахло кашею. Кузька пішов до вогнища, але не
Так, дякую. Продовжує Мирослава.
Але не встиг Кузька зробити й двох своїх крочків, як зупинився вкрай здивований. Біля каз... ка- казанка з кашею стояв Ой, казанка з кашею стояв гайворон з опалим на землю крилом і доставав дзьобом паху...
Казанка. Казанка.
пахуче їстиво. З гущави... з гущавини вийшов Данило.
З гущавини. Угу.
З гущавини вийшов Данило з обемком дров.
Оберемком. Там про... Оберем, оберемком, оберемком дров. Там пропущений склад.
А тут написано обемком.
Там пропущений склад з оберемком дров.
З оберемком, з оберемком дров. Гайворон по- пострибав у кущі, тягнучи крило.
Тягнучи крило.
Крило.
Угу.
Данило сказав, що птах однокрил, і приніс його з кущів. Птах сердито каркав, бив крилом Данила по грудях і намагався клюнути його в руку. Тоді Данило піймав розщеп... розщепіреного дзьоба, затис, затис у кулаці і тихо та лагідно засміявся. А тоді, а тоді почав годувати птаха.
А тоді почав годувати птаха. Так. Угу. Зараз закриємо дурацьку рекламу. Так. Продовжує, хто там у нас, Віка?
Е, Данило сказав собаці не зачіпати птаха. Потім вечеряли Данило і Кузька. Після вечері Данило з Кузькою подалися на розсадник подив... подивитися, чи не заподіяно там якось шкоди. А однокрил вибрався з кущів, присів біля вогнища і дивився на жар. Любив блискуче. Була вже
Дякую, Мар'яна далі. Мар'яна.
А у мене екран завис, я не бачу.
Погано, що завис. Сергій, будь ласка.
Чорний екран.
Саша далі.
Було вже зовсім <clears throat> поночі, коли Данило та <clears throat> Кузька повернулися до сторожки.
Поночі.
Старий покурив біля порога і пішов спати. <clears throat> А Кузька обнишпорив усі кущі довкола, шукаючи однокрила і не знайшовши.
І не знайшовши,
Побрався в своє кубло, але саме там сидів гайворон.
сидів гайворон. Крапка, зупинився. Ілько, слухаємо тебе.
Тому собака за, заспув,
Заснув.
заснув е, так, що гол, голова а, була під сорогом, а сина, м, с- а спина, спина,
Спина. Спина, спина, спина. Ні-ні, правильно, спина, спина, спина.
спина, спина на дворі. Та вже друга ночі однокрили упустили під по поріг ем, у- ем, усього ку- з ку- кузку е, і й не сварився, бо дво була тепер тепліше спати.
Усього тепліше спати. Так, продовжує Еля.
Так.
Еля, ось.
Так вони й так вони й зажили у мирі та злагоді. Вдень однокрил ходив пастися в молодій траві, а ввечері повертався, неодмінно несучи в дзьобі щось блискуче.
Скарби носив у кубло. І вдень, коли сонце пробивалося крізь щілину під поріг, там усе сяяло, а однокрил, якщо не пася, перекл...
Якщо не пасся.
якщо не пася, перекладав свої скарби з місця на місце і все не міг на них надивитися.
Так, хто такий однокрил? Повну відповідь дай.
Гайворона.
Так, однокрил – це гайворон. Зараз ми його побачимо. Я його вам покажу. Ось він. Ось.
А я спочатку думала, ж, як, який гайворон, якщо він жайворон.
Ні-ні-ні, гайворон. Ну, взагалі, діти, бачите, пишеться і гайворон, і грак.
Герак.
Хоча грак, він перелітна птаха, а гайворон – це той, що завжди у нас у парках, навіть у місті є. Але діти дуже розумні, ці гайворони.
А, я думала, я бачила його, я думала, це е, ворона, а вона, я ж думаю, чого вона зимою е, е, ворона, та?
Так. А во...
А це оказалося не
Отака, отакий, це гайворон, діти,
ворона.
Ага, мне сильно холодно.
дуже розумна птаха. Кажуть, що він мізками десь...
А то эта жилетка меня уже не спасает.
А вон вторая жилетка.
Я ж не могу и ту, и ту держать.
Мирослава, ти заважаєш. Гайворон, діти, мізками своїми подобний до, подібний до п'ятирічної дитини. Нау, науче, уч, науковці, орнітологи так кажуть. Орнітолог – це та, нау, та людина-науковець, яка вивчає життя птахів. Ось такі гайворони, дуже розумні, і вони люблять усе блискуче, так як і ворони. Так? Діти, яка основна тема цього твору, який ми тільки що прочитали? Хто може сказати, яка тема? Мирославочка, ти руку підняла? Чи мені вдалося?
Е, тема тут е, така, те, що я, я думаю, те, що,
Ну, яка тема?
те, що треба навіть е, з тими то, людьми, в яких, е, як це сказати?
Ні, діти, треба подивитися на кінець нашого твору.
Мельничук.
Да, слухаю, Мельничук.
Е, Те, що е, хоч якими люд- е, хоч якою людина не була, то треба з ним знайти спільну мову і е, дружити.
Так, це ідея, це ідея, а тема? Тема – це що, про що йдеться у творі? Тема – це про що йдеться у творі.
А.
Тема.
Ні.
Ну, що сталося в кінці твору?
Е, те, що е, Гайворон е, носив,
Гайворон і собака
подружились.
подружилися.
Подружилися.
Подружилися гайворон і собака. У гайворона була, о, було одне крило зламане, і він називався однокрилом. Бачите, з великої літери однокрил і з великої Кузька. Ось таким чином, мої любі. Так, я вам надсилаю цей гайворон, розповідь про гайворона у батьківський чат. Будь ласка, читайте. Хто може знайти у інтернеті, читайте в інтернеті, і буде вам е, про що почитати. Так, приготуватися на завтра, читати швидко, читати правильно, усі коми, паузи обов'язково роблячи, і знати, що в кінці речення це інтонація кінця речення, тобто голос знижується, правильно? Ось таким чином. І ідея, що потоваришувати можна з будь-якою людиною, головне будь обоїм людьми. Все, діти, перерва. За десять хвилиночок чекаю вас на, на інформатиці.
Інформатика.
Да, да, да.
Що, уже інформатика? В смислі? Як? Тільки ж математика була. Що? Що воно?